Ми не так багато приймали участь в таких виставках. Для нас це друга, да, друга виставка, в якій ми приймаємо участь суто цим брендом, суто хорекою. Нам сподобалося, дуже гарна організація. Ми знайшли багато партнерів, багато перспективних контактів. Тобто на майбутнє на нас розраховуйте. З цього починалась, в принципі, хорека в компанії «Галичина». Да? Це молоко баріста, яке, напевно, це найкраще молоко на ринку для кавових апаратів, для приготування кави. Воно має високий вміст білку. Це, ну, скажімо так, це про якість. Якість понад усе, все-таки ми цінуємо, ми всі хочемо споживати якісний товар, тому запрошуємо, пригощаємо і готуємо, готові до співпраці. Відвідувачам я хочу побажати знайти своїх постачальників, знайти цікаві контакти, познайомитися. Саме тим людям, які виставляються, більше креативу, посмішок, потенційних клієнтів і всього найкращого.